Кожного року двадцять першого лютого увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Це свято досить молоде. Воно було запроваджено у листопаді тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року згідно тридцятої сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО з метою захисту мовної і культурної багатоманітності. В Україні це свято існує з дві тисячі другого року. За більш ніж тридцять років незалежності українська мова хоч і поступово, але беззупинно зміцнювала свої позиції. Якщо на початку дев'яностих років її вважали рідною трохи менше, ніж дві третини українців, то тепер майже вісімдесят відсотків. Цьому сприяли як державна політика, так і свідомий вибір громадян. На сучасному етапі, коли стало неприйнятним і прикрим говорити російською, більшість наших громадян перейшли на українську мову. Сьогодні, коли ворог усіма засобами прагне знищити Україну, ми повинні усвідомити важливість національного самовизначення, у тому числі і через мову. Наш обов'язок – добре знати, шанувати і використовувати рідну мову, щоб передати її наступним поколінням. Варто нагадати, що згідно зі статтею десять Конституції України державною мовою в Україні є українська мова. З нагоди цієї дати у відділі документів з гуманітарних та природничих наук підготовлено книжкову виставку «Рідна мова – коріння нації». До вашої уваги представлені законодавчі документи, наукові збірники, матеріали науково-практичних конференцій, монографії, довідкові видання, твори українських письменників та світові шедеври української мови. Запропоновані книги допоможуть нам здійснити мовну подорож, ближче познайомитися з історією становлення та розвитку нашої мови, народною мудрістю, славетними майстрами рідного слова, з добрими порадниками та помічниками-словниками. Окремо хочу представити нові видання, в яких серйозно, оригінально, легко та захопливо, з гумором та у цікавій формі подається матеріал, що дарує яскраву палітру рідного слова, відкриває мовний світ у всій його красі. Малюга Наталія. Нові стандарти українського письма. Матеріали з цієї книги стануть у нагоді всім, хто прагне засвоїти нові правописні правила. Книга Наталії Клименко «Українська легко», серйозно, проте з гумором, допоможе удосконалити українське мовлення, адже свою рідну мову треба вивчати все життя.
Юлія Дворецька. Помилкаріум. Моя українська правильна та вишукана. Оригінально поданий матеріал допоможе легко, захопливо та нестандартно покращити своє мовлення. Книга Юлії Данчук «Українська, що надихає» буде корисною для усіх, хто вивчає рідну мову та мріє говорити красиво, влучно та виразно. Бардакова Юлія. Уживаємо влучно або як уникнути найпоширеніших помилок. Видання розраховане для прихильників правильної української, яким подобається вивчати мову у цікавій формі. Тарас Береза. А як кажуть у вас? Словник мовного розмаїття подарує яскраву палітру рідного слова, відкриє незнаний мовний світ у всій його красі. Тож шануйте і любіть рідну мову, бережіть її в усій чудовій палітрі для себе та нащадків.
Лагідна святкова, будеш ти з народом завжди навіки. Тож шануймо мову, бережімо мову, що дали навіки нам батьки. Мова.